Ось місто Полтава, Левада. Тепер дивіться, яке рило наших чиновників і автодора. Оце серед дороги. Це ями, ну то ями вже, так би сказати, привичне діло. Ями, он, ями. Такі по десять сантиметрів глибиною. Ну ось, що це за нафіг? Уже скільки он машин. Це прямо на... Отак, їздять, прямо на повороті. Їде, заїжджає машина. І гах. Скати понакидали. Це рило наших чиновників і автодора. Уроди. Може, вони скажуть, так а що ж, війна йде? Чмошники. Стрілять таких падаль надо таку стрілять. Довели Полтаву. Ось Левада. Сейчас еще видео сниму. Похожа ситуація на Кагамлика. Так, їде, їде чоловік. Здалека особо не видно. Все внимание туди, тому що треба пропустити машину. Виїзд на головну. І тут такий сюрприз. Гах. Отакий сюрприз. Яма метрів п'ять.